Що ви думаєте на рахунок цієї акції, що зараз тут проходить?
Ну, це фракція «Ба- Батьківщина», яка, ну, щоб знизили тарифи, щоб, ну, убрати пана губернатора і, ну, щоб йому висловити не- недовіру. Про те, що він, ну, як була корупція в обласній адміністрації, так вона і є.
А ви підтримуєте особисто Юлію Тимошенко і фракцію «Батьківщина»?
Я їх, я їх буду, ну, буду підтримувати. Я в обласній раді всю фракцію підтримую. Навіть в, рай, ну, в рай- в рай- раді половину. А так, ну, ну люди вони молодці. А те, що у нас, ну, одні перебрались до рідного місця, це не хорошо.
Дякую вам. Ви тут з прапорами «Батьківщини». Що Юлія Тимошенко – це та сама влада. Вона вже прем'єр-міністром була. Ви їй довіряєте?
Те, що була, те, що була, це до ролі не грає. Шановний, а ви знаєте Сенека, хто такий?
Ні, не знаю.
Ні? О, Сенека – це філософ. Він сказав: человеку свойственно ошибаться, а глупцу настаивать на своей ошибке.
А, це гір.
Слухайся в слова. Человеку свойственно ошибаться, а глупцу настаивать на своих ошибках.